Вітаю! Сьогодні будемо робити вазончик, але не звичайний вазончик. Поїхали. Створюємо скетч, line 200 мм. Окей. Тут робимо по 50, 50 і зверху 50. Окей, робимо криву. Десь так. Чудово. Так, подивимося, скільки у нас тут вийшло. 181, давайте 182 вже зробимо. Окей. Так, у нас вийшла така фігура. Finish Sketch. Зробимо Revolve. Та-та-та, Axis. Окей, але ми зробимо не full, а зробимо на мінус 180 градусів. Окей. Так, у нас є ось такий об'єкт. Давайте зробимо для нього компонент. Ага, окей. Так, це у нас компонент. Він буде називатись vazon. Окей. Так, чудово. Бачимо, коли в нас така от ситуація, що в нас об'єкт став прозорий. Це не біда, тому що бачимо, у нас група vazon. Тут є точечка для того, щоб повернути назад наш вид. В самому верхньому меню в папочці нашій є такий же кружочок, але без точки. Натискаємо сюди, і в нас точечка тепер тут. І в нас всі об'єкти стануть видимі. Так, поїхали далі. Ми створюємо offset plane. Так, подивимось. Можна ще трошки перенести. Окей. Так, робимо скетч на ньому. Робимо лінію центральну. Можемо зразу зробити і пунктирною X. Так, робимо offset на 10 мм з обох сторін. Ні, 10 це багато, тобто маловато буде. Давайте на 16. Так, 16 мм. Окей. Теж зробимо їх пунктирними. Так, у нас буде тут X теж треба зробити пунктирними. Так, відступ у нас буде по 3 мм з кожної сторони. Так, угу, окей. Так, тепер зробимо Що ми зробимо? Лінію посередині горизонтальну. Так, є, теж її пунктирною зробимо. Offset 25. Так, робимо. Давайте зразу зробимо X, натиснемо і зробимо всі лінії пунктирними, котрі в нас будуть створюватись. Знову offset центральний робимо 50. Окей, і ще один раз на 75. Чудово. Це зробили. Тепер ми можемо робити наші криві лінії. Але перш ніж ми почнемо, давайте зробимо тут від центральної, там у нас було 16 мм, да? Перевіримо. 16 робимо 18 мм. Окей, і зробимо ще 20 мм. Чудово. Так, поїхали. Значить, робимо криву. Відразу натиснемо X, щоб ця лінія в нас не була вже пунктирною. І додаємо до першої лінії, першої точки. Так, це в нас 16 мм. Далі до чорної лінії. Далі в нас іде 18 мм. Чорна лінія, 20 мм. Чорна лінія. Тут у нас йде 16 мм і чорна лінія кінець. Чудово. Так, можливо, тут ми зробимо не 20. Подивимось зараз, як воно буде. Давайте вирівняємо всі лінії. Робимо ось так. Так. Тут ми теж вирівняємо всі лінії. Так. Давайте зробимо, щоб вони були більш плавніші, наскільки це можливо. Так, ось так. Так, тут у нас трошки така кривенька лінія.
Так, всі лінії робимо рівні. Можна якось так зробити. Так, і тут ми теж вирівнюємо. Робимо якось так. Чудово. Так, далі. Що ми робимо далі? Передивляємось, чи все нас влаштовує. Ну, в принципі, начебто норм. Але ось тут я хочу зробити трошки більшу лінію ізгиб. Так, і окей. Так, тепер ми робимо offset цієї лінії на 3 мм з однієї сторони. Так, 3 мм. Окей. І тепер робимо mirror. Так, вибираємо криву 1, криву 2 і центральну лінію. Окей. Finish sketch. Так, начебто нічого не забули. <clears throat> Добре, тепер переходимо в Surface, видаляємо оці частини Delete. Далі переходимо в Split Body, вибираємо нашу площину, наш body, і вибираємо наші сплайни. Так, бачимо, що у нас тут трошки помилочка виходить, тому що у нас ці лінії не пунктирні. Робимо їх пунктирними, фініш. І спробуємо ще раз. Split Body. Так, раз, два, три, чотири. Можливо, не спрацює. Зараз подивимось. Все спрацювало. Чудово. Добре, ці дві частини ми видаляємо. Цю частину ми теж видаляємо. І залишаються у нас ось такі дві лінії. Що ми робимо далі? Далі ми будемо ці лінії дублювати паттерном. Раз, два. Select Axis, вибираємо цю синеньку. Так, і давайте подивимось, яка в нас тут відстань підходить нам. Бачимо, що 10 це дуже близько. Так, дуже близько. Давайте зробимо. Хоча отут нормально, в принципі. Ось в цій частині нормально. Але давайте зробимо 9. І зараз ми підтягнемо оцю частину, мабуть, і зробимо ширшу трошки зверху. Так, cancel. Повертаємось до нашого скетча. Так, зробити трошки ширшу, да, начебто.
Бачимо, у нас тут фіксатори стоять, ми їх трошки перемістимо. Так, переміщаємо на 2 мм. Цей фіксатор знімаємо, поправляємо нашу лінію. Так, і зверху треба зробити трошки вужче, начебто, да? Finish Sketch. Зараз подивимось. Create Pattern, Circular Pattern. Вибираємо. Можна, в принципі, оцю не вибирати. Хоча давайте, в принципі, нехай буде. Так, синеньку 9 ставимо. Так, 9 штук. Тут нормально бачимо вже. Знизу трошки вузьковато може бути. І зверху трошки треба звузити. Ну, давайте звузимо знизу і зверху. Окей, точніше cancel. Повертаємось назад до нашого скетча. Так, треба трошки звузити. Знімаємо фіксатори. Так, і давайте звузимо на міліметр. Від центральної, тут у нас 16, робимо 15. Окей. Так, тут у нас теж фіксатор стоїть. Ми тут зробимо рівненьку лінію. Окей. І знизу, да, нам потрібно теж зробити 15. Delete. Лінійку беремо від центральної, і тут у нас 15. Окей. Так, бачимо, тут теж у нас лінія з'їхала. Нічого страшного, зараз все ми вирівняємо. Все вирівняли, чудово. Finish Sketch. Пам-пам. Так, і спробуємо знову pattern, Circular Pattern, вибираємо Axis. Так, 9. Чудово. От реально чудово, прям мені подобається. Так, і тепер що ми робимо? До речі, коли у вас ось так зникає якось всі об'єкти, це означає, що просто треба знову натиснути Ctrl, і у вас все з'явиться. Так, я прибираю галочки. Галочки — це у нас Suppression відповідає за це, за галочки наші. І нам потрібно тільки залишити ось такі дві частини. Окей. Далі переходимо в Create, Ruler.
Chain Selection. Знімаємо галочку і вибираємо криву. Тут повинно бути тип Normal, Normal Done і 10 мм робимо. Окей. Далі Create, Ruled, другу тест так само робимо. І ще дві. Оцю робимо і ось цю. Окей. Оцю можна видалити. Далі в нас body. Так, що в нас тут? Раз, два і три. Оці три частини нам потрібно поки що сховати. І поїхали робити лофт. Оп. Так, чудово виходить. Все з'єдналось, це чудово. Якщо ви думаєте, що це все, що просто ми з'єднали і на цьому все, потім зробимо паттерн і красота. Ні. Робимо дещо краще. Вибираємо профіль перший і вибираємо тангент. Вибираємо профіль другий і теж вибираємо тангент. Слава Богу, все спрацювало. Буває таке, що не спрацьовує. Бачимо, у нас тут є стрілочка 10 мм. Відтягуємо її, наприклад, на 45 я відтягну. Давайте на 50. І давайте ось цю теж відтягнемо на 50. Першу і другу витягуємо однаково. Так, добре. У нас все вийшло. Можемо спробувати курватур вибрати, але ми побачимо помилочку, тому що в нас це не той випадок. Повертаємо тангент 50-50. Тут можна змінити Free Edge на Align Edges. Можна вибрати Align to Surface. Можна тут вибрати Align Edges або Align to Surface. Воно трошки змінює нашу глибину, в принципі. Бачимо зараз різницю, я натискаю Free Edge і бачимо, що у нас трошки глибше стало. А так трошки рівніше. Невелика різниця, в принципі. Але все-таки. Так, чудово. Це є. Натискаємо ОК.
Далі ми робимо те саме з іншою стороною. Вибираємо з цієї сторони і вибираємо з цієї сторони. Так, наче спрацювало тангент і тангент вибираємо. Тут ми вже не робимо 50, тут ми можемо зробити трошки, може там 15, якщо вийде. 15 і тут 15. Бачимо, що в нас тут виходить дуже заглиблено. Так що, в принципі, можливо, і немає сенсу робити більше 10. Залишаємо 15, тобто залишаємо 10, бо у нас тут, в принципі, нормальне скруглення. Давайте спробуємо зробити Free Edge на Align Edges. Да, спробуємо. Зробили в деяких моментах трошки кругліше. Align to Surface. Так, залишимо Align to Edges. Тобто просто Align Edges. Так, чудово. І натискаємо ОК. Все, в нас вийшло ось такі дві фігури. Далі в нас, так, раз, два. Оце все можна вже ремовнути. Так, і проявляємо ці частини. Чудово, давайте ми їх з'єднаємо. Так, виберемо одиничку і виберемо всі наші елементи. Так, хрестик, всі елементи. Окей. Чудово, це є. Далі. Що ми далі робимо? Це паттерн. Circular pattern, вибираємо наш об'єкт, Axis, центральна. Тут у нас 9, окей. Бачимо, яка в нас вийшла вазочка така непогана. Красивенька така. Так, хотів ще до паттерна спробувати зробити скруглення. Чи вийде, чи ні, я не знаю. Так, fillet, да. 0,3, наприклад. Зробиться чи ні? Так, щось зробилось. 0,5.
Але не знаю, чи є в цьому сенс в принципі. Може і нема. Тоді cancel. Так, і повертаємо паттерн. Так, чудово. Вирівняли. І тепер давайте це все об'єднаємо. Натискаємо Stitch і вибираємо наш об'єкт. Точніше, наші елементи об'єкта. Натискаємо ОК. Зараз побачимо. Бачимо, що воно не повністю з'єднало. Таке буває. І в такому випадку ми просто беремо, вибираємо наш об'єкт повністю і робимо Unstitch. Окей. І знову тепер робимо Stitch. Треба просто процедуру повторити для того, щоб воно спрацювало як потрібно. Все, окей. Бачимо, що у нас фігура повністю однакова. Це означає, що у нас все з'єдналося. Тепер закриємо кришкою. Да, закриємо кришкою. Раз і два. Окей. І об'єднаємо повністю вже наш весь об'єкт. Чудово. І залишилось саме інтересне. Це зробити, ну, вирівняти зверху, вирівняти знизу. Трошки наш вазончик, звичайно, зменшиться. Але що зробиш? Так, робимо скетч, коло, трошки більше за розміром робимо. І робимо extrude. Так, і давайте подивимось, наскільки ми його зробимо. Давайте зробимо на 4. Зараз воно запропонує cut зробити. Так, не хоче. Не хоче в нас робити cut. Окей, не хочеш, не потрібно. Тоді ми робимо скетчик, вибираємо Offset Plane і давайте спробуємо порізати наш об'єкт.
Так, line. Ну, десь приблизно ось так. Да? Нормально буде. Подивимось. Це видаляємо лишнє. І робимо зверху також лінію L. Окей. Finish sketch. Modify, Split body. Вибираємо наші лінії. Окей. Подивимось, виріже чи ні. Чудово. Але бачимо, що у нас тут утворилась така негарна лінія. Так, це у нас оця частина, да? І тут у нас щось таке витворилось. Скетчик. Ну, в принципі, знизу норм. Можна було навіть нижче зробити, тому ми зараз трошки поправимо наш скетч. Ми його трошки нижче зробимо. Так, у нас тут 10, давайте зробимо 5 мм. Окей. Finish sketch. І знову поріжемо. Так, подивимось. Чудово. Ну, тут взагалі чудово вийшло. Так. А зверху у нас таке собі щось вийшло. Ну, давайте зверху трошки зробимо більший надріз. Так. Elite. Давайте тут створимо лінію, від котрої ми будемо відштовхуватись. Так, 15. Ctrl-Z, заблокуємо. 15. Окей. Finish sketch. Дивимось, ще трошки залишилось. По суті, ми можемо дуже сильно із-за цього не перейматись, тому що в нас, в принципі, буде. Так, де наш body? У нас, в принципі, буде тут внутрішня частина вирізана, тому я зараз дещо зміню. Я зроблю зверху 5 мм, окей. Мені головне, щоб ця частина вся була рівна. Окей, Finish sketch. Робимо виріз.
Чудово. Так, пам-пам. Все. Оці дві частини у нас готові. Тут у нас такі заглублення буде і є на чому стояти, в принципі. А тут ми зараз зробимо дірочку. Робимо Inspect, Action, Select, точніше, Selection Analysis. Так, і вибираємо поверхню ось цю. Так, зробимо на 180 градусів. Ось так, окей. І тепер зробимо скетчик. Скетч, так. Робимо лінію приблизно. Ні, давайте від центра сюди, окей. Так, нам потрібно повторити оцю лінію. Да. Ми робимо ось так. Приблизно. Так, зразу зробимо offset 3 мм. Окей. Так, тут у нас все окей. Виріжемо лишнє. Так, і тут у нас все теж окей. Зробимо ось так. Бачимо, що у нас тут трошечки нерівно. Так, давайте 55. Ні, це багато. 60. 61. 62. Забагато. Ну, давайте 62, нехай буде. Окей. Так. Окей. Далі. Нам потрібно зробити ще ось тут лінію. Ось таку. Робимо до оцього рівня. Десь так. Так, зробили. І тепер нам потрібно зробити криву лінію, ось цю арку. І давайте по цим точкам. Так, давайте десь ось так зробимо.
Наче нормально. Це багато. Ось так. Так, чудово. Це зробили. Можна, в принципі, трошки менше зробити. Наприклад, ось цю лінію зменшити. Давайте виміряємо, скільки у нас тут. 42, зробимо 40. Ось так. Так, чудово. Це є. І тут у нас. Так, тут у нас сходиться. Можна на всякий випадок зробити extend. Так. Окей. Бачимо, що у нас там все окей. Чудово. Так, і ось це можна видалити вже. Ось цю лінію. Цю лінію можна видалити. Так, і ось ці лінії можна видалити, в принципі. Так, чудово. Тепер Finish Sketch. Робимо Revolve. Axis Center. Тут у нас буде Full Cut повністю. І окей. Все, у нас вийшла ось такий вазончик у нас вийшов. Можна було тут, в принципі, зробити більше відстань. І потім зробити скруглення. Спробуємо зробити offset face на 1 мм. Можна навіть на 2 спробувати, окей. І давайте спробуємо зробити скруглення. Сподіваюсь, зробиться. Є. Все. Ось така в нас вийшла форма. Можна спробувати, в принципі, скруглити оці частини, але можна зависнути, в принципі. Ось така вийшла, ось такий вазончик, начебто прикольний. Так, залишилось його тільки розмалювати. Так, добре, це є. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних уроках чи відео.